Згадуючи події 40-х років, коли Радянський Союз ультиматумом спромігся повернути Україні етнічні території Буковину та Буджак, паралельно взявши під контроль Бессарабію та утворивши на тій території Молдавську РСР, варто не забувати, що поза тим в Румунії залишилась ще частка наших етнічних та споконвічних територій. У 1918 році Українська Рада створила в Чернівцях Український краєвий комітет Буковини. Люди в місті підтримували Українську національну раду з їх намірами перебрати владу на себе та взяти під контроль всі українські етнічні землі. Проте за 2 дні Румунія проголосила Буковину румунською землею. Тоді до цих територій були підведені королівські війська. Вирішити долю краю мав скликаний за кілька тижнів у Чернівцях Національний конгрес за участі представників усіх основних етнічних груп Буковини. Однак на знак протесту проти фактичної румунської окупації він був проігнорований українцями. Тоді вже представники Румунії, Німеччини та Польщі на конгресі самочинно проголосили за приєднання Буковини до Румунії. Фактично в нас без нагляду віджали етнічну територію України. Трішки інше відбувалося з Бессарабією. Вона після краху Російської імперії проголосила молдавську автономію, а трішки згодом стала незалежною. Це тривало недовго, оскільки вже за 2 місяці Молдова проголосувала за об'єднання з Румунією. Цікаво те, що війська Румунії перебували на території Молдови вже 3 місяці. Вони це пояснювали нібито боротьбою з анархією і охороною продовольчих складів. СРСР не змирилися з анексією Бессарабії та вже 40-го року, так би мовити, повернули собі території, втрачені під час Першої світової війни. Мараморщина, що не була повернута Україні, знаходиться західніше Чернівецької області або ж південніше Закарпаття. Нічим ця територія особливо не виділялася, проте переходила від рук до рук впродовж тисячоліття. В 14 столітті цю територію почали заселяти румуни та українці Галичини. В 1839 році на Мараморській території мешкало 84 тисячі українців, румунів натомість проживало лише 49 тисяч. Після розпаду Австро-Угорщини територія Мараморщини була поділена, північна частина відходила до Чехословаччини, південна до Румунії. Згодом північна частина після розчленування Чехословаччини дісталась Угорщині.